І всім привіт, з вами M K R dragon. Сьогодні ми граємо в bonetail. То гра по Undertale, кінцівці геноциду, де людина вбиває всіх монстрів, і ми за Санса, самого слабого монстра, маємо її зупинити. Але Санс виявляється мега сильним монстром. Ну і ми зараз будемо грати за нього і вбивати людину. Ну що ж, поїхали! Ми вже її запускаємо. Ще дизайн тут дуже прикольний і мені подобається. Думаю, ту гру ми дуже добре в неї будемо багато грати, а може й повністю пройдемо. Ну, діалоги я буду скіпати, якщо то його можна, звісно, скіпати. Ну, коли діалоги почнуть, то гра так багаюче. О, все так, давайте розберусь. Е, то кості, то гастробластер, а то відкидувати. То швидкість, а то bedtime. Ну все, bedtime, bedtime. І що вам цікаво, що я роблю під час bedtime у? Це чому тут кістки такі? А, це кістки, які дають рухатись. Чому я знаю, що буде під час bedtime у, тому що я грав Undertale, і там bedtime, типу, Санс дуже жорсткий. Ну, як часто я грав, в мене на телефоні була, то там під час bedtime у, типу, Санс ставав сильнішим. Не знаю, чи так в інших було. Во, ми вже і вбили людину, десять X P, Fallout три загружений. Мені взагалі дуже подобається. Можливо, ми навіть пройдемо ту гру повністю, але думаю, на то потрачу кучу-кучу часу, а там мені треба і інші відео знімати, і відео в Телеграм. Так, давайте зайдемо в магазин. Що тут? Монетки. Е, а чому в мене сто тисяч X P? Давайте купимо монетку, може. Одну голду. А то взагалі звідки в нас то? А може, типу, баг? Якщо то баг, то, то класно. Костюми. Ну, костюми то не цікаво. О, тому давайте зайдемо в персонажі. Папірус, Фріск, а, умови. Що тут ще є? Так, Зандайн, Флауер. Дай. Ага, ну коротше, то ми вже потім будемо робити, коли там далеко пройдемо. Тут треба взагалі не рухатись на рівні медіум три і складніше. Типу, бувати чола не рухаючись. Ну, я думаю, розумієте, напевно, буде дуже-дуже складно. А ми поки йдемо в другу катку. Дивіться, у нас реально є опит, ніби ми її проходили всім. Давайте прокачуємо ще один другий level. Типу, реально був баг. По факту то і класно, і сумно, тому що, типу, баг класно, але то і сумно. Діалоги, ну тут записано, як їх скіпати. Так, все, давайте. І во, я за все замітив прикольну штучку, поки в перший раз проходив, тому що я звук зараз записую. Тут взагалі я, коротше, записую звук своїх перших впечатлінь, і потім вже е, ті слова всі говорю на камеру іменно. І взагалі, знаєте, Тут тактика така. А так, секунду, що з нами? Е, ні, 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 ні. А, ми спимо? А, коли ми спимо, ми, походу, возобновляємо, типу, сили і так далі. Так, в чому тактика? От дивіться, коли іменно ці сині кості не можна рухатись. І ми отак ними спамимо спочатку, чел не рухається, ми його просто вбиваємо. Все, файл три загружений. Мені дуже подобається та гра. Давайте її по- пройдемо повністю. Ну, напевно, вже в моєму Т Г каналі, ссылка на який буде в коментарях. Я вже написав, типу, ну, опитування, чи будемо то повністю проходити. Е, так, налаштування, що тут у нас в налаштуваннях? Е, угу. А що їжі? Коротше, пофіг. Я тут не буду нічого жмякати, то, ну, може, я гру спущу. А то тут бувають іноді такі штучки не в in-game в іграх, а щось інше. І я так раз в гри майже повністю її пройшов і так випадково перезапустився. Взагалі, давайте ми дійдемо що, до медіума три. А звідки я знаю, що там медіум? Там писало на флауі. Взагалі, можливо, медіум тут останнє третє. Хі-хі-хі-хі, а я сам тобі кіпець. Ні, під час бедтайму так багато тих класних гастер-бластерів. Він хоче робити свою аушку по Андертейлу. Коли ще особливо то зроблю. Але, ну, не зараз. Ну, не в зарашній місяці, то точно. Може, десь на наступне літо. Блін, ми його вбиваємо скоріше, ніж на легкому режимі. Я не розумію, чи це так класно. Все, якщо вам цікаво, чому я не показую, як серце розпадається. В цей час іде реклама, а я її скіпаю. п'ятдесят X P. Ні, ну дуже класно. Та гра просто топчик. Я говорю, всім рекомендую грати в Bonetail. Ну, якщо вам подобається Undertale, звісно, якщо не хочете, не грайте. Взагалі, можливо, взагалі комусь та графіка покаже гівном. Та і люди взагалі говорять, що ворог то фігня просто тут. Не прописаний, нічого не факту, тож ми його маємо вбивати, там все інше в Undertale. Ну, може, я тут щось впускаю. А, а що тут? А ви чого в кінці заспавнились? Ну, то плющі. А дивіться, в нього якась одиничка перед Х П. На, на, на. Ой, спимо, спимо, спимо. Взагалі вам тактика. Е, накидайте кучу синіх костей, то в бедтаймі. І просто все. Ви вбиваєте, потім ви засипаєте, гастербластерами фігачите, ставите кості і просто на easy проходите. А ми вже, ну, ми скоро дійдемо до Медіума два. То дуже швидко. Ми походимо цю гру <laughs> пройдемо за одну серію. А ні, дивіться, то не повністю нам level додавали. Походу, потім треба буде по три-чотири катки грати, щоб один level апнути, а може і по п'ять. Ну все, давайте, знов те, фріск. А дивіться, тут дощ одиничка. А, та, ми ж на тому самому рівні. Блін, чому деякі кості великі, деякі малі? Ну, типу, я розумію, в оригінальному Undertale так є, що Санс нам з різними кощами кидається. Встав, хочете проходження Undertale? Я просто знаю, як його на телефон скачати оригінальний Undertale на різні штуки. Все, дивіться, якщо ми так кидаємо, то він вмирає.
Ну, типу, нас атакує. Так ви хочете проходження, проходження оригінального Undertale? На англійському взагалі все буде чікі-пуки. Я буду старатися репліки перекла... перекладати вам. То вже буде в голосуванні іменно в моєму Т Г-каналі. Ссылка в описі, в описі, в коментарях. Як я вже казав, там дуже багато всяких штучок, зрівняних з відосиками. Там навіть є ексклюзивні відео до телеграму. Дуже говорю вам підписатись. Та й розіграші в деяких ігри іноді бувають. Ви думаєте, новий розіграш запалити в деякій грі, та вже ви потім побачите. Так, з вами й виграли. Так, з реклами скіпаємо рекламу. Тому що я вам її не покажу, я всю рекламу вирізаю. Тому що, ну, нічого вам рекламу дивитись. Тому її треба її дивитись, я в гру граю. А ви дивитесь мій відос, ви не маєте дивитися рекламу. Ну, думаю, там якісь блогери-мільйонники, ви просто скіпаєте, тут весь відос без скіпу дивитесь. Так, вже скоро ми дійдемо до третього медіума, думаю, на тому ми і закінчимо відос. Але нам ще грати і грати до третього медіуму, наприклад, нам завтра пройти. Ну, то що, типу, так довго вбивати чола, то чуть так собі, можливо, тому гру хейтять. Типу там, не знаю, п'ять тих шкал і буде дуже-дуже довго вбивати чола, а там ще треба фармити монетки. Взагалі, як думаєте, перші абсолютно всі рівні складнощі проходите, а потім переключитись на іншого персонажа? А то я чув, що там може бути фінал гри, типу, після всіх складностей, і треба буде все спочатку робити. Тому, ну, я більш склонний до того, що ми під кінець вже фармили на нових персонажів, все передивились, а потім йшли вже в фінал. Ще наоборот, тому що, пам'ятайте, ваша думка то саме головне. Ми вже на третьому медіумі. Думаю, ми вже скоро перший раз програємо, ну а поки все чікі-чікі-пуки. Ста, як я вже казав, може не скіпати діалоги персонажів, а мені вам їх перекладати. Це ж таки з мене поганий перекладач, я іноді можу, можу повністю неправильно перенести назву гри, як є з деякими сансами. Ну, але як хочете, так і робіть. Ой-ой-ой, у нас проблеми, у нас проблеми, Х'юстон. Х'юстон, у нас проблеми. То навіть... А, він забагався? Імба, він забагався, спимо. Текс, текс, Z, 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 Z. Хе. То ж реально так давно могли б щось пооригінальніше придумати. Хоча то, напевно, отсылка на оригінальний Undertale. Ну, якщо ви захочете проходження оригінального Undertale, ви самі все зрозумієте, тому що в нас кінцівок, після яким пройдемо спочатку на пацифіста, а потім на геноцид. І там ви зрозумієте, про що я. Ще думаю, що я хочу на геноцид переходити, бо там сон спочив. І то вже ми будемо грати не за нього, а проти нього, і нам буде піпець. То буде, напевно, старий тисяч. О, так можна вбивати? Все, імба просто. Плюс двадцять ікс пі. Що ж, ссылка на мій Т Г канал буде в, в коментарях. Ну а поки ми з вами прощаємося. І з вами був M K R dragon. Всім па-па-па-па!